Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул і Таро. З вами тут, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добрих вістей, всього-всього вам доброго. Гляну для вас зараз таке питання на таро. На що вам треба звернути увагу? Особу на це вам треба звернути увагу на даному етапі. Ви можете якусь ситуацію свою загадати на даний розклад. Можете нічого не загадувати, просто що, що вам простір скаже, що карти покажуть, що простір скаже через карти, через інструмент, на що саме вам треба звернути увагу на даному етапі. Ну, а відео, як завжди, актуальне, коли ви його не відкрили. І не забувайте, що це загальний розклад. Ім'я своє скажіть, і якщо у вас є якась ситуація, що ви не знаєте, на що вам у ній звернути увагу, то хай вам ось простір підкаже, подумайте про ту ситуацію. Якщо немає, то немає. Просто подумайте про себе, скажіть своє ім'я. І на даному етапі часу, на що вам треба звернути увагу, особливу увагу. Це прям, знаєте, як не то, щоб застереження, але в якійсь мірі може бути навіть так, що вам дуже треба туди свою увагу, звернути увагу. На що це? Да, дивіться, як парадоксально. Я думала брати розклад робити на тему сьогодні, в чому ваші ілюзії. Отак мені було спочатку пішло, але потім щось пішло по-другому, що на що звернути увагу, на канал зробити розклад. А тут випадає карта, бачите, сімка кубків, що це є ілюзії. В якійсь мірі. Ну, тут не тільки ілюзії, але ілюзії, фантазії, вибір якийсь, щоб цей вибір не був ілюзорний, то ось вам дуже треба звернути на це увагу. Вісім мечів. Дивіться, сім кубків, вісім мечів. Хотіла казати дві вісімки, вибачаюся, це, це мечова вісімка тут, дно колоди, а не сімка, а тут у нас сімка. Вам треба звернути увагу на те, щоб ви не впали в якісь ілюзії. Через, так іде ось мені, що через якісь ваші зв'язуючі обставини, важкі обставини, ви знаходитеся зараз так, як то, що ці вісім сім мечів, у вас якісь, якщо особливо, якщо ви задали якусь ситуацію, не, нерозрішенну, вибачаюся, невирішену, так, але більш підходить нерозрішеною на даному етапі, щось ви таке загадали, що ось ця вісімка мечів у вас зжимає, стягує, блокує щось, якісь блоки, якісь справи, чи більш приземлені, чи якісь духовні ваші справи, чи стосунки, неважливо, бо у вас багато хто що загадав. І дивіться, що у вас щось блокує, і, знаєте, як, як казати, з, з, з горя, чи як сказати, як це правильно назвати, з відчаю, з горя, ну, кому що, з роздратування, і, і так далі. З, з безвиході, одним словом. З безвиході не впадьте в якісь ілюзії, в якісь фантазії. Зробіть вибір правильний. Вам треба зараз е, сигніфікатор ситуації, на що вам звернути увагу, звернути увагу на те, щоб ви через якусь безвихідь, через якісь е, проблеми не впали в якісь крайнощі, не впали в, у якісь ілюзії. А тепер більш відкриємо. О, бачите, тут п'ятірка пентаклів і, і рицар мечовий, тут такі самі важкі карти. Вам треба звернути увагу на те, щоб ви не впали в якісь ілюзії <clears throat> через цю безвихідь, <laughs> бо це ні до чого хорошого не приведе. Робіть вибір правильно. Чи в якійсь вашій ситуації, чи просто ви про себе подумали, то значить у вас щось назріває. Немає якоїсь у вас історії такої, <clears throat> чи якихось обставин таких, що ви їх тут не загадали, то е, це може прийти до вас. Е, якийсь неправильний вибір, щоб ви не зробили. Щоб цей вибір не був ілюзорним якимось, знаєте, якимось фантастичним. А потім воно призведе, дивіться до чого, бачите, що може бути. П'ятірка пентаклів і рицар мечовий. П'ятірка пентаклів – це якісь втрати, ви щось втратите. Через якийсь рицар мечовий, через якусь, якщо брати рицаря не, не як фігурну карту, а як е, сути, ой, <laughs> событійний ряд, вибачаюся, то тут виходить, що щось як е, за, за наскоком, з агресією, з переляку, як то що хочеться сказати, з якогось переляку. Неправильно зробите якийсь вибір, ви впадете, якщо в якісь ілюзії, це вас призведе до якихось втрат, чи матеріальних, чи там, ну, кожен підкладається до себе. Звісно, це пентаклі в першу чергу до матеріальних, але може бути і не тільки матеріальні. Втрати якісь, до втрати здоров'я. Здоров'я у нас це теж, теж матерія. Фіз... Наше фізичне тіло – це теж матерія. До втрати може, здоров'я, до втрати коштів, до втрати взагалі вашого якогось ресурсу. А потім прийдеться з цього якось, як е, оце з наскоком, як я сказала, тут якось воно мені йде так, що оце з наскоком, потім прийдеться різко з цього вигрібати, треба буде як відгеркуватися. Чи від когось, чи від чогось, треба буде як відгеркуватися, тікати, якось прямо агресію якусь треба буде проявляти, щоб ви вийти в цю королеву пентаклів вам назад. Дивіться, тут вам треба звернути увагу на те, от на даному етапі, чи у вашій якійсь історії, у вашій обставині. Саме головне, вам треба звернути увагу на те, щоб ви не впали в якісь ілюзії, фантазії вам не потрібні. Тому що ви щось втратите, Ви щось втратите, якийсь свій ресурс, так як тут Пентаклі, Пентаклі, королева Пентаклів, а тут дуже схоже на те, щоб ви не втратили свій якийсь ресурс, свою енергію, свої кошти, своє здоров'я і так далі. Щоб ви це не втратили. Бо якщо ви чуть-чуть підете хибним трошки шляхом, зробите не той вибір, ілюзорний, ілюзорний якийсь вибір зробите, примарний, і тоді ви щось втратите, і потім вам прийдеться якось себе поводити, як цей рицар мечовий, виходити з цього. Ну, якщо в хорошому аспекті, то треба буде дуже вам подумати. А ні, то з війною, прям хочеться сказати, з війною вам прийдеться виходити, щоб повернути свій оце ресурс, енергію, оцю, оцей статус королеви Пентакливої. Гроші свої, там, якісь блага свої, щоб вам то повернути, вам треба буде стати цим рицарем мечовим або звертатися до якогось рицаря мечового. Тут, ну, тут отак йде така інформація, що звернути вам увагу на що? Звернути увагу на те, щоб, щоб ви просто як з якоїсь безвиході, через вісімку мечову, з якоїсь безвиході, у вас якась безвихідна ситуація. Вам так то, що знаєте, що треба як почекати чогось, щоб ця ситуація прийшла. І коли підійде до вас якийсь вибір, як вийти з цієї ситуації, от такої вісімки мечової безвиході, якоїсь, якогось блокування, якихось закритих доріг, якихось пут, там в роботі, в стосунках. Ну, я ж кажу, тут ситуацій може бути дуже багато, історій, обставин і так далі, бо вас багато. Але вам треба дуже бути уважними на даному етапі, да, це дійсно схоже на застереження. Вам треба бути уважними, щоб коли вам щось запропонують, дуже чітко це все, це все розібрати, перебрати оцю сімку кубків, це тут багато буде запропоновано. Вам треба звернути увагу на те, щоб чітко, уважно, правильно зробити цей якийсь вибір. Не ілюзорний, не фантазійний. Щоби не втратити свій ресурс і потім не бути отакою агресивною, не сваритися, не воювати, не відвоювати. Так то ж таке враження, що тут прийдеться вам просто відвоювати, щоб повернути отой, о, о, от, оце. Ну, так як, знаєте, туди як застереження, прогноз виходить. На що вам треба звернути увагу? На те, щоб не впасти в якісь ілюзії через безвиходь. І е, на, ну, далі вже йде як прогнозом, на, е, показую вам, що якщо ви зробите неправильний вибір, ви, у вас підуть якісь втрати, потім вам треба буде війною, наскоком іти, відвоювати от свої, свої оцього в королеву Пентаклів. Ну, дивіться, якщо ви мужчина, то для мужчин трошки піде по-другому, якщо мене дивиться зараз мужчина. Для мужчини, бо для жінок тут може бути, отак, як я сказала вже, тут ви просто собі підкладайте, яка там у вас сфера. А для мужчин тут прям сфера йде, що вам прийдеться відвоювати то, що свою якусь жінку, кохану свою. Таке враження, що якщо ви, ви зараз неправильний зробите якийсь вибір, неправильний крок, якісь ілюзії, то ви можете втратити свою жінку, і потім вам прийдеться за неї боротися, воювати, відвоювати і так далі.
У вас якась безвиходна ситуація там в стосунках, чи які б там у вас стосунки не були, хто б ви друг другу не були, чи може обмежуючи якісь обставини, що ви може на відстані, оце теж може бути. І ви зараз е, щось кудись зробите, кажуть, шаг вліво, шаг вправо неправильно, ну це я кажу для мужчин зараз, і тоді ви втратите, ви щось втратите. Що втратите? Тут показую жінку, ви втратите цю жінку, яка вам дорога, мила, люба, потрібна, ресурсна жінка для вас, і потім вам треба буде воювати за неї, щоб її повернути. Для мужчин тут така інформація. А для жінок тут на любу ситуацію йде, тут не... Це ви сама тут жінка і є, і це ось... Тут навіть так, бачите, як показує, що м- якщо ви зробите неправильний вибір, то буде оця п'ятірка пентаклів. Якщо ви зробите правильний вибір, то ви будете цією королевою пентаклів на своєму троні, при своїх коштах, при своїй енергії, про все, все своє збережете, ви як то, що оминете оці, оці дві карти. Якщо ви зробите правильний вибір, то ви як оминете цю п'ятірку пентаклів і цього рицаря. Ви це оминете. Якщо зробите правильно, якщо неправильний, то ось вам треба буде це втрачене щось відновлювати і дуже жорстко. Прям боротися вам треба буде. Треба буде дуже боротися. А тут так, як то, що показано, що якщо ви як то, що чуть-чуть почекаєте, бо тут королева пентаклів, це пентаклі, це повільна карта. Тут як то, що йде вже вам як порада, чуть-чуть зачекати. Чуть-чуть щось зачекати. І ну, не спішити, не брати якийсь ілюзорний варіант, не вибирати. І воно, так як ваша обставина якась, в якій би то сфері не було, ваша якась проблемка, вона вирішиться, і ви залишитеся при цій королеві. Ви як оминете оцю п'ятірку пентаклів. От на що вам треба звернути увагу. Знаєте, може у вас навіть таке може бути, так як тут, е, тут е, п'ятірка пентаклів, а тут королева пентаклів, пентаклі, пентаклі. Е, матеріальні якісь блага можуть бути. Дивіться, тут дуже може багато кому зрезонувати, що вкласти кудись свої кошти. Не спішіть. Не спішіть вкласти, бо того, щоб ви лишилися при цій королеві, на цьому троні, це багата жінка, ресурсна. І якщо ви зараз якісь кошти кудись е, хочете вкласти, неважливо, у справу, в бізнес, в житло, неважливо, у кожного своє, в навчання, то так як то, що дивіться, дивіться, не впадіть в ілюзії, зробіть правильно. А не там вас щось, чи там щось вас піджимає по цій вісімці мечовій, щось там у вас заблоковано, а ви хочете, е, ну, якби, примноження якогось. І ви десь може бути таке, що ви вкладете свої кошти неправильно. Ви, у вас введе хтось у якесь, якийсь блуд, у якісь ілюзії, чи ви самі себе, ви неправильно, якщо вкладете, то ось ви що отримаєте, ви навпаки ще більше втратите. А якщо ви правильно вкладете, Потім вам прийдеться відвоювати свої кошти. Вам прийдеться відбиватися, як то, що. Від того, що у вас хтось обдіжурить, так грубо кажучи. Якщо ви неправильно кудись кошти вкладете. Ну, це я для тих, хто про кошти. Яка ситуація йде про кошти, тут так прикладом навожу, ну так гарно підходить. Приклад про кошти. Тим більше, що пентаклі. Е, а якщо ви правильно не поспішите, не впадете в якісь ілюзії, правильно вкладете, то ви лишитеся цією королевою пентаклів при своєму ресурсі, при своїх коштах, і, і все у вас буде добре. От якось отак. От, отакий, отакий сьогодні розклад, такий, така вам підказка від простору, на що вам звернути увагу. Звернути увагу на те, щоб не впасти в якісь ілюзії. Це можна було <laughs> шортсом сказати і все. Але я захотіла більше відкрити, що ось на один варіант, більше десь коли вже наговорила одним варіантом, але чомусь так пішло, що треба, що це за ілюзії, і більш відкрити, більш е, цю інформацію е, розтулити, більш обширно вам сказати, що це таке і до чого воно. Тому тут от таке вам як трошки даже застереження, і порада, і застереження, і підказка, тут все. Не зверніть увагу, щоб ви не впали в якісь ілюзії, бо, бо ви втратите щось. А якщо ви все правильно зробите, то ви вийдете з цієї вісімки мечів королевою. А як чуть-чуть підете хибним шляхом, тобто ілюзорним, то потім прийдеться відвоювати, завойовувати, сваритися, битися з кимось, судитися, може навіть, хоч тут суд не випав, але це агресивний рицар, який каже про те, що вам прийдеться боротися, битися прям війною, відвоювати своє, щось своє. Ось так. Ну, таке, така, така для вас сьогодні підказка, що звернути увагу на те, щоб не впасти в ілюзії. Пишіть коментарі, відгукуйтеся, зворотній зв'язок чекаю на ваш, як вам відгукнулося, чи зрезонував вам розклад такий загальний. І не забувайте, звісно, як завжди, що я вже це сказала, ще кажу на кожному розкладі це загальний. Це загальний розклад, може чуть-чуть так, не так, то не забувайте, що це загальний. А я вам всім дякую за увагу, дякую, що ви тут, дякую, що ви зі мною, дякую вам за взаємообмін. Підписникам дуже дякую, що ви зі мною, що ви коментуєте, переглядаєте, ставите вподобайки. Дуже дякую вам за те, що ви тут є зі мною. Глядачів каналу, тобто гостей, прошу підписуйтеся на канал. І чекаю на ваші зворотні зв'язки до даного розкладу. З вами була Юля. На все добре, зустрінемось на каналі.